Доброго дня. Тернопільська міська рада від початку подій в Києві, що пов'язані з відмовою підписання угод про євроасоціацію, приймала активну участь у підтримці Євромайдану та його учасників. Тричі міська рада збирала позачергові засідання сесій, на яких приймалися рішення політичного характеру, звернення на підтримку протестів проти дій центральної влади. Внаслідок цього Тернопільська міська рада, її виконавчі органи та комунальні підприємства опинилися під тиском правоохоронних органів. Твердження про це не безпідставне, оскільки в період з 21 листопада 2013 року правоохоронними органами Тернопільської області порушено нехарактерну велику кількість кримінальних проваджень стосовно посадових осіб Тернопільської міської ради, структурних підрозділів та комунальних підприємств. Вчинено ряд безпрецедентних та необґрунтованих перевірок. Враховуючи час, я зверну увагу на деякі кримінальні провадження, які вже станом на сьогоднішній день закриті. Зокрема, треба десь відмітити справу, яка була порушена за заявою народного депутата Колесніченка. Кримінальне провадження було порушено по статті 365 «Перевищення влади або повноважень». Суть полягала в тому, що посадові особи Тернопільської міської ради незаконно прийняли рішення про українізацію вивісок установ, торгових об'єктів, розважальних закладів, чим і перевищили, на думку депутата, свої службові повноваження. Підставою цього було рішення Тернопільської міської ради, які вносили зміни в правила благоустрою міста Тернополя. І ці зміни ґрунтувалися все ж таки на чинному законодавстві. В результаті розслідування, в результаті перевірок дана кримінальна справа закрита і станом на сьогоднішній день мотивація закриття кримінальної справи – відсутність будь-яких порушень в діях міської ради і відсутність подій складу злочину. Наступне, на чому слід зупинитися, це виділення земельної ділянки під нове міське кладовище. Тобто проблематика відома всім. В результаті переговорів, які велися тривалий час між Тернопільським економічним університетом та Тернопільською міською радою, було отримано погодження на виділення земельної ділянки. Однак це погодження проходило всі передбачені законодавством процедури, зокрема, отримано ряд погоджень Міністерства освіти, засідань вчених рад і так далі. Тобто, як і посадові особи економічного університету, так і Тернопільської міської ради діяли в межах чинного законодавства. Однак було порушено дві кримінальні справи.
Знову ж по статтях 367 службова недбалість і 239 незаконне заволодіння грабунковим покривом. Станом на сьогоднішній день, знову ж, ці кримінальні справи є закриті. Ознак злочину в діях як посадових осіб економічного університету, так і посадових осіб Тернопільської міської ради, комунального підприємства Тернопільської міської ради не виявлено. Знову ж, як і наголошував, ці всі кримінальні справи були порушені в період листопад 2013 року, лютий 2013 року і станом на сьогоднішній 2014 року, перепрошую, і станом на сьогоднішній день вони всі є закриті. Була порушена міським відділом теж кримінальна справа за заявою депутата Тернопільської міської ради Лукіна. Лукін звинувачував посадових осіб Тернопільської міської ради щодо неналежного виконання своїх службових обов'язків, які полягали в неправильному, на його думку, розгляді його депутатських звернень, депутатських запитів, яких було надзвичайно багато. Кримінальна справа була порушена за статтею 351 перешкоджання діяльності народного депутата чи депутата місцевої ради. Станом на сьогоднішній день теж ця кримінальна справа є закрита. Будь-яких ознак злочину в діях посадових осіб Тернопільської міської ради не виявлено. Всі відповіді, які надавалися депутату, всі документи, які надавалися на його звернення, тобто в цих діях працівники міської ради діяли абсолютно правомірно. Теж слід зупинитися на кримінальній справі, яка була порушена за ознаками статті 191, це привласнення розтрату майна. Мова йде про комунальне підприємство «Футбольний клуб Тернопіль». Тобто була така теза, що посадові особи Тернопільської міської ради та комунального підприємства «Футбольний клуб Тернопіль» привласнюють бюджетні кошти, спрямовані на фінансування футбольного клубу. В ході досудового розслідування було проведено позапланову документальну перевірку КП «Футбольний клуб Тернопіль» з питань дотримання податкового законодавства, а також щодо використання грошових коштів, виділених з бюджету для функціонування футбольного клубу. В результаті цієї перевірки порушень щодо використання бюджетних коштів не встановлено. Тобто станом на сьогоднішній день в діях посадових осіб комунального підприємства та, відповідно, посадових осіб Тернопільської міської ради ознак злочину не виявлено, кримінальна справа закрита. Було теж десь порушена кримінальна справа з приводу Незаконних, на думку правоохоронців на той час, дій Тернопільської міської ради, які полягали в порушенні земельного законодавства при встановленні чи в оформленні документів, які стосуються меж парків міста Тернополя. Тобто трактування порушення з боку посадових осіб закону України про мораторій на зміну цільового призначення окремих земельних ділянок рекреаційного призначення в містах та інших населених пунктах. Міською радою приймалися рішення, які спрямовувалися на затвердження проєктів землеустрою щодо організації та відновлення меж території рекреаційного призначення та встановлено межі території парків національного відродження, парку імені Тараса Шевченка, Топільче. Була така теза, що площі парків чи межі парків змінено. Теж проведено ряд експертиз, ряд перевірок, за результатами яких жодних неправомірних дій з боку посадових осіб Тернопільської міської ради не виявлено, і при прийнятті цих рішень відсутня подія злочину як така. Були ряд інших справ, які стосувалися і сплати податків комунальними підприємствами. Була у нас ситуація, коли комунальне підприємство при сплаті податку на додану вартість звернулося за роз'ясненням в податкову службу і отримало погодження на сплату податку на додану вартість. Однак з боку працівників міліції знову ж було порушено кримінальну справу, що полягало в неправомірній сплаті коштів до державного бюджету. Знову ж за результатами перевірок, за результатами експертиз дане кримінальне провадження закрито. Якщо об'єктивно оцінювати дану ситуацію, порушення цих кримінальних справ, тобто можна прийти до висновку, що це здійснювався тиск з боку центральної влади через правоохоронні органи. Дане порушення кримінальних справ спричинило масу незручностей як для працівників Тернопільської міської ради, для комунальних підприємств, що в певній мірі, можливо, і полягали в складності виконання тих функціональних обов'язків. Тобто, ну і знову ж від цих незаконних порушених кримінальних справ, можливо, десь і якийсь дискомфорт відчувала і територіальна громада загалом.
Дайте ще інформацію, скільки порушень, скільки закрито, скажіть.
В загальному підсумуйте, будь ласка, які проходять.
Станом на сьогоднішній день я можу говорити, що по 32 кримінальних справах, які були порушені за цей короткий період, ці кримінальні справи закриті. Однак є підозра про те, що ми не мали повної інформації, які кримінальні справи були порушені, тобто станом на сьогоднішній день ведеться робота ще по з'ясуванню, можливо, це більше стосується знову ж комунальних підприємств, установ, організацій. Тобто робота в цьому напрямку щодо з'ясування проводиться. Станом на сьогоднішній день можна говорити про 32 кримінальні справи.